Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. За вашим проханням ми підготували кулінарний аграрний гороскоп квашення капусти на лютий двадцять п'ятого року, час київський. Отож, давайте подивимося найкращі дні для того, щоб отримати смачну капусту. Це телець, зростаючий місяць. У нас є майже два дні, навіть більше. Це четвертого лютого починаємо з сьомої ранку квасити капусту до кінця доби, або ж п'ятого лютого всі двадцять чотири години. Наступний період дуже гарний – це козоріг, спадаючий місяць. двадцять третього лютого починаємо з четвертої години ранку до кінця доби та двадцять четвертого лютого всі двадцять чотири години. Ось тепер ви бачите, коли можна яку кількість заквасити в січні місяці та в лютому, щоб завжди мати свіжу, смачну капусту. Та й яблуки теж. Яблука до, до цього часу теж квасять з капустою. Бажаємо вам смачного, смачної капусти. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.